Уявіть, що у вашому місті буде концерт вашого улюбленого виконавця. З соцмереж ви знаєте про цю людину абсолютно все. Його чи її пісні мугикаєте за будь-якої нагоди. Приходите на концерт і такий: «Це я, це я, я ж знаю про тебе». Артист до вас: «Ми знайомі, я бачу вас вперше». Чому це так? Бо у вас з цією людиною банально немає жодних стосунків. Коли наші з Богом стосунки лише сухий обов'язок, лише заповідь, прийнята силоміць, тоді усі ці речі, які він нам хоче дати, усі дари, які приготував для нас, стають недоступними, тому що вони можливі лише в любові і близькості з Богом. Бог – це жива особа, який створив людину, поселив її в Едемі для спілкування з ним, для того, щоб людина пізнавала свого Творця. Якщо, перебуваючи з Богом, ви не відчуваєте цієї Божої допомоги, підтримки, то це лише означає, що ваші з ним стосунки занадто поверхневі. Подумай, можливо, твій недільний похід до церкви перетворився в порожню рутину, і ти не йдеш туди з усвідомленням, що там тебе чекає всемогутній Бог, тому що ти йдеш до Божого дому, і що Він хоче наповнити тебе, Він хоче обдарувати тебе, і не до мітки, яку ти собі намалював, а значно більше, щоб переливалось, щоб тобі вистачило пройти усе те, що тобі доводиться проходити.